Усім привіт! Ми зараз перебуваємо вже у штабі Юлії Тимошенко на Десятинній 22. Ну, це таке приміщення стареньке, де гарне, реставроване, де зачасту відбуваються вечірки всі свої. Ті, хто знає в Києві, це такі от магазини одягу і інших українських брендів. Як завжди, металеві рамки. Тут перевіряють всіх журналістів. Ми по блату домовилися, щоб нас пропустили ще раз. Оп, і внизу знаходиться безпосередньо прес-центр Юлії Тимошенко. На горі зараз уже якби засідає безпосередньо сам штаб Юлії Тимошенко, тобто всі члени команди Юлії Володимирівни зараз на другому поверсі, чи на третьому, ми точно ще там не домовилися, ще не знаємо, але тим не менше вони там на горі, і Юлія Тимошенко так само буде на горі. Зараз ми перебуваємо у прес-центрі. Ну, тут насправді все набагато демократичніше. Якщо порівнювати з одним із кандидатів, якого ми вже були в штабі, журналістів пригощають, як ви бачите, тут круасанчики, печенячко, якісь піроженка, наливають каву, дають пити воду, ну і, власне, сама безпосередньо сцена, де будуть проходити брифінги. Так само тут будуть о 20 екзит-поли. Ну ось і якби поки що все, що ми бачили, все, що ми маємо, вам розказали. Тут Ельдар зараз для вас хоче зняти кращу історію, як тут краще показати, як виглядає сцена. Ну, що я вам скажу. Концертів сьогодні тут не буде поки що, але все дуже гарно і політично.